Наші всі хлопці, які зараз в Донецькій області, передають вам вітання. Ось. І, звичайно, це вітання не може бути без музики. Тому в цей день, професійний ваш день, я хотів би подарувати вам декілька пісень. Хтось придумав, що треба на військову форму вішати медичний хрест, щоб тоді, ну, начебто мають пожаліти. Військові то військові, а медика не мають права стріляти. Ви знаєте, на цій війні хрест – це мітка. І, на жаль, медики помирають швидше, ніж простий піхотинець. На жаль. Тому я вклоняюсь низько перед вами. Я дякую вам за вашу роботу. Я дякую за те, що ви є. Я хотів би ще раз і ще раз вам подякувати за вашу неоціненну працю. Ну, а зараз для медиків наших заспіваю гарну пісню. Із вечора раннього аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, що та чорна ниточка, то прощання, а червона ниточка, то кохання, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Ой, піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Із вечора раннього аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну Червоную нитку вбрала. Шановні друзі, я скажу, що зараз дуже популярною у нас тут на фронті є дуже популярна пісня, якій вже понад 100 років, і там, де також співається про медика. Ви, можливо, назву ви знаєте цієї пісні, але не знаєте, що там описується якраз і подвиг медичного працівника. Називається вона «Лента за лентою». А от в якомусь куплеті, де, ви самі знаєте, де, співається саме про дівчину-медика. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляясь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляється, болить в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Дякую дуже. Ще одну таку пісню заспіваю, якраз підсумовуючи оцей момент нагородження. Є така пісня, називається «Україна моя». Ну, багато ми по Україну співаємо пісень. Ця пісня чим цікава, вона досталась, ну як, народилася на світ від побратима мого викладача. Мій викладач бандурист, а в нього був такий друг Олесь Бердник, який не знав музики, він фантаст, поет, там, письменник, але він не музикант. І приходить до мого вчителя і каже: слухай, ну запиши, бо пісня приснилась, оце поки в голові, оце я її можу наспівати. І Василь Литвин, це мій вчитель, бандурист, він її записав, і весь час, коли він її виконував, казав слова і музика Олеся Бердника «Україна моя». Ну, Олесь Бердник її взагалі називав «Молитва за Україну». То я хотів би вам її заспівати. Дай Боже, щоб наша Україна розцвітала, щоб ми в ній жили як вдома, без різних там інших сил, які нам будуть керувати і розказувати, що робити. Щоб ми знали самі, як Тарас Шевченко казав, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Дай Боже, щоб наша Україна була нам як домівка. А всі гості нехай знають, що вони гості. <laughs> І це буде прекрасно. Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є, я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля, все шепочуть у горах, матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля. Вірю, знаю, у горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа, її серце то небо весни грозове, її дума печаль світова, її серце живе, її дума печаль світова. І зірки вдалині, то в країни вогні, то все ти, то все ти, струни кобзи дзвенять, Україна в мені, ніби райдужні в небі мости, то все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости. Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є, я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце Своє. Слава Україні!